Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги мікрофон для геймерів. Даний мікрофон має високу чутливість та точність відтворення звуку, забезпечуючи високу якість запису. Він оснащений виходом для навушників, дозволяючи моніторити звук у реальному часі. Кнопка сенсорного відключення звуку дозволяє швидко та зручно керувати записом, зупиняючи або відновлюючи його за потребою. Мікрофон має три режими ар джі бі підсвічування, що додають естетичний вигляд та атмосферу до вашого робочого місця. Пропонуємо до вашої уваги настільний годинник з проєкцією часу. Це багатофункціональний електронний настільний годинник з цифровим лед дисплеєм. Він оснащений вбудованим еф ем-радіо, що дозволяє насолоджуватися улюбленими радіостанціями. Годинник також має будильник з різними режимами та звуковими сигналами. За допомогою вбудованого проєктора час може відображатися на стіні або стелі під кутом сто вісімдесят градусів. Годинник також має можливість живлення через ю ес бі, що робить його зручним для використання в різних місцях та ситуаціях. Пропонуємо до вашої уваги універсальний органайзер для дрібниць. Ця універсальна коробка є невід'ємним аксесуаром для дому та офісу. Вона пропонує зручність зберігання, організації та візуального оновлення вашого робочого простору. Мінімалістичний та креативний дизайн робить її стильним аксесуаром, який впишеться у будь-який інтер'єр. Вона має безліч функцій та може використовуватися не тільки для зберігання паперових рушників, але й як настільний органайзер для різних предметів. Пропонуємо до вашої уваги акумуляторну світлодіодну лампу. Це універсальна та практична настільна лампа з лед підсвічуванням, яка чудово підійде для використання у спальні, робочому кабінеті чи дитячій кімнаті. Вона оснащена вбудованим акумулятором, який дозволяє перезаряджати її через ю ес бі-порт, що робить її зручною та екологічно безпечною. Лампа також має оригінальний дизайн з місцем для канцелярського приладдя. Вона оснащена сенсорним перемикачем, що дозволяє легко регулювати яскравість та вмикати або вимикати світло.
Пропонуємо до вашої уваги портативний відпарювач для одягу. Даний потужний прилад для догляду за одягом ідеально підходить для використання під час подорожей. З його допомогою ви зможете легко та швидко впоратися зі складками на вашому одязі. Завдяки компактному розміру та портативному дизайну ви можете брати його з собою у поїздки та використовувати у будь-якому місці. Це потужний та зручний пристрій, який полегшить вам процес догляду за одягом та підтримування його у відмінному стані.